29 січня – День пам'яті Героїв Крут. Крути – одна з найтрагічніших і водночас найлегендарніших сторінок України протягом 1917-1921 років. З чого ж все починалось? Саме бої за Бахмач 25, 26, 27 січня 1918 року передували бою під Крутами. Ці бої були масштабнішими, кровопролитнішими та стратегічнішими за крутянські. Після чотирьохдобового утримання основних військ більшовицької Московії усі уцілілі оборонці відступили під Крути. Настало 29 січня 1918 року. На захист батьківщини стала молодь, оскільки солдати столичного гарнізону відмовились захищати місто. Близько 500 українських вояків, курсантів, студентів за 130 кілометрів від Києва почали боротьбу проти 4000-го підрозділу Російської Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова. Навіть за таких нерівних сил українці зуміли стримати наступ ворога на Київ. Бій на залізничній станції Крути тривав понад 6 годин. Українці мали на озброєнні 16 кулеметів та одну гармату. Росіяни ж переважали вдесятеро та мали бронепотяг та артилерію. Бій тривав до вечора. Було відбито кілька атак. Бойові втрати складали до 300 убитих, поранених, полонених. Одна чота студентів у сутінках втратила орієнтир і вийшла на станцію Крути, уже зайняту червоноармійцями. 27 полонених юнаків було розстріляно, наймолодшим полеглим було по 16 років. Затримка просування армії Муравйова дала можливість укласти Берестейський мирний договір, що означав міжнародне визнання України незалежної. Ми повинні пам'ятати, що вони боролися, щоб ми перемогли.